Так, берці Theo Leo, Туреччина, фабрика, шкіряне ортопедичне, зовні нубук, каблучок Томаса, тринадцять сантиметрів п'яточки. Але ось тут обов'язкова подушечка до ножки, щоб м'якенькі були. Раз, два, три, чотири. І ви регулюєте, як вам треба. Оце взуття у нас дуже багато покупців питали за берці. Ви питали, ми замовили. Так що звертайтеся. Дуже класна, класна моделечка, але ця моделька — це сугубо лікувальне взуття. Тут уже по, як лікар вам скаже, що вам лікар приписав, чи треба устілка, бо тут є свій супінатор ортопедичний, але може устілка є, то він удаляється. Ну, опять-таки, все від лікаря залежить, чи треба вам запасик тут, чи не треба запасик. Це все як лікар сказав. Оце взуття не профілактика, це така саме настояще лікувальне взуття. З каблучком Томаса. Все, звертайтесь.